Так, всім привіт. Отака у нас погодка началась, сніжок. І вчора я казав, що роботи по ремонтах уже немає. Но вечором я згадав, що в нас трошки підтікав радіатор на мазі. Не постійно, ну, коли як. Поки на воді їздив, все нормально, а промили ж от поганого тосола водою, мабуть, разів шість хорошо. А тоді залили антифриз і він побіг. Біг не сильно, не завжди, не постійно. Коли остановишся, тоді бува трохи покапає і все. Ну, ось він десь отут трошки і біг, чи капав. Радіатор, звісно, слабенький уже. Трошки ось паяний зверху. Не, нерівно був отрегулірований, трошки скручений. І по цій стороні отакий, ну якось слабенько світиться. Ну, низ, звісно, підгнив. Підтікав він, видно, давно. Залита в ньому було, як нам казали, що тільки поміняний тосол, ну зливали ми з нього таку гадость, як ото утята у цьому. У ночвах купаються, і ото така емульсія звідти вибігала з того тосолу. То одне названня од нього, що було. Так що заливали ми, значить, в сезон, поки я ще трошки ним їздив, порошок оцей для радіатора, щоб заткнувся, він вроді й не тік. Ну, поки є время, можливість, ми його рішили розібрати. Вскриємо, мабуть, почистить соти, бо там по-любому і всередині хто зна, що робиться. Як витягли, то вже будемо дивитися його повністю. Такий ось дифузор. Хай йому чорт, який його спеціаліст Білорусії зробив. Знімається він, звісно, мабуть, так само, як і на класі, на домінаторі, з матюками. Все воно заржавіло, з того не розбиралося, в таких містах ті болтики, що без матюків не розбереш.
На класі хуже.
Ну, отак ось. Що тут присвічу? Нічого тут дуже немає, що показувати. Зараз розберу оцю рамку передню, де масляний радіатор із шторкою.
Не надо.
Витягну все. Так само красить, чистить. Тут передивляємося патрубки, ось оці фльончики. На термостатах щось погнили.
Ось покажи, як люди їздили.
Оце ось, да, люди міняли термостати, антифрізи чи то соли свої заливали. І ось що воно зробило з ним.
Це люди, в яких магазини є свої.
Да.
А то так. Воно все роблене, так що доводимо до ума потрошку, поки є время. Так, ну почищу і я думаю, якщо будемо розпаювати, то тоді ще подивимося, покажу, що там всередині робиться. Так, пройшло вже, я не знаю скільки часа, півтора. Отакий ось в мене інструмент, ножик. І оце сижу отак. І все рівняю, прочищаю, бо воно ж оце в цьому, в цих містах ось, де все загнуте, все ж забите землюкою. Тут ось даже де рівне забите все, он, хто зна, що там робиться. Коротше, сижу оце отак граюся, замерз уже як собака, щас. Тут то я обчистив його по корпусу скрізь, вроді все хорошо, знайшов ще в двох містах він підтікав. Коротше, щас це все, щоб убрати, треба все його вичистити. А тоді вже йти розбирати. Може, я в процесі цієї чистки ще де нашкодничаю, то щоб двічі не паять, вже вичищу весь, тоді будемо дивитися, що з ним робити далі. Так. Що в нас тут по машині? Значить, познімали ми ось корпуса термостатів, термостати. Тут ще навіть і не розібрали, ну він, коротше, відкритий, заклинений. Ну, цей то ще не скажу, чи заклинений, чи ні, а один з цієї сторони, з лівої був. Ось бачите, фльончик який. Це він півтора години назад міняний. І в корпусі ось хто зна що, і тут ось підгнило, коротше, цей був заклинений. Поїхав батько, чи поїде купе нові кормус-, корпуса з фльончиками, з термостатами. Отакі хомутики будемо міняти на прості, ну, на отакі ширші, бо ці передавлюють сильно, не нравиться мені. І, значить, познімали всі ремні, всі ремні будемо теж міняти. Ремні вроді й не старі, ну, є один хороший, а один, один дужче потягнутий, один слабший, один цілий, один вроді вже чуть-чуть тріскатися почав. Коротше, всі ремні повністю під заміну. Оце таке. Там знайшли, де трохи ролічок один пищав, тукотів, щас щось зробимо. Оце таким займаємося. Так що забираю додому на картонку в теплі й буду сидіти отак гратися. І все. Тоді покажу, як, може, як будемо розбирати, а може вже готовий покрашений покажу. Так, поставили вже, значить, все назад. Не показував я, як ми його підпаяли, ну там нема нічого. Нічого би нового і не побачили. Десь воно тут трошки його видно було. І все. Вирівняв я оці всі соти, де були позагинані. Усе покрасили, зняли, занесли в тепле місто, нагріли, покрасили і все. Залили антифріз. Зараз будемо пробувати заводити. Поставлю вас. Ой, отак.
Отакий запуск стояв він, я не знаю, тижнів три, навірно. Ото як сою здавалось, тоді ж як загнав, так і стоїть. Так, що тут у нас лампочки світяться, давлення чи цього воздуха нема. Тут все нормально. двісті сорок п'ять кілометрів тільки я проїхав на новому спідометрі. Дим уже почти пройшов. Що?
А кабіну ми не піднімемо так, як робить.
Піднімем. Що? Піднять хочеш?
Ну, желательно.
Щас. Так, щас провіримо кулісу.
Боком став, так? Хай стоїть. Я позамітаю.
А, та є ще тут і місто. Не треба назад дужче, хай стоїть.
І стоїть, я позамітаю.
Так, що у нас тут по температурі? Не показує нічого, ще не прогрівся. Ну і все. Хай стоїть. Скоростя є. Грязюки намісили. Нічого не капає, хай тепер стоїть.
Дивись, якісь болтики, що воно.
А, болтики повипадали якісь, да.
А, це з того рульового кронштейна.
Ну і все, нічого. Так, ну. На цьому все. Всім пока. Пускай. Ух, оса.
Не їде. Да. Ось бачиш, ну ось бачиш, скільки грібся. Не хоче їхати. Так, ну і все, получилась у нас отака перестановка. Писали люди, що комбайн должен стоять під навісом. Ось він. Машину доробили, тепер комбайн на своєму місці. Оце таке. Так що на цьому все. Приятного перегляду, пишіть, коментуйте. Все, всім пока.